Фізкульт, привіт! Продовжуємо з вами розглядати технічні прийоми ведення атакувальних дій у шашках. От, сьогодні розглянемо такий дуже красивий прийом, комбінація, яка називається «Чортове колесо». Вона не так часто зустрічається у класичних іграх в шашки, але за своїми атакувальними діями, за своїми ходами досить красива комбінація. Вона полягає у тому, щоб увести в оману гравця, так? Гравця, який грає чорними фігурами, чорними шашками. Ось подивіться, початкова розстановка шашок. Гравець, який грає білими фігурами, його задача в центральній, в лівій частині скласти таку ситуацію, щоб заставити думати гравця чорних шашок, що саме в цій частині буде відбуватися усе дійство. Так? І він це робить, збільшуючи перевагу білих шашок у лівій частині. Так? І якби підводячи гравця чорних шашок на те, що зараз буде проводитися якісь атакувальні дії або буде атакувати ось цю шашку. От. І якщо гравець чорних шашок в це повірив, то він почне захищатися. Захищатися він почне ось такими діями. В принципі, то так, перекриваючи хід в центральній частині білим шашкам. Що роблять білі? Білі нарощують свою перевагу в центральній частині, так, і створюють таку хибну уяву, пастку про те, що зараз буде атака. Ну, чорні починають також захищатися. Що роблять білі далі? Вони віддають досить несподіваний хід, віддають під бій свою шашку і відправляють у дамку. Так? От. Наступний хід, іще одна пастка. І тут білі роблять іще, о, чорні роблять іще бій і нарощують свою перевагу у другій дамці. Знову ходять білі. Чорні б'ють. Знову білі віддають, роблять нелогічний хід, але віддають під бій свою шашку. Ну і казалось би, що гра програна, так, залишається дві шашки. Наступний хід білих.
Чорні б'ють. І ось дивіться, що у нас виходить. Тепер ходять білі. Залишається всього-навсього одна шашка, але дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Ось славнозвісне чортове колесо. Ну і, в принципі, тут уже гра, ну, думаю, що програна.